Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Кратюк Каріна, я учениця одинадцятого класу Луцького ліцею номер двадцять один. Прошу до вашої уваги наше наукове дослідження на тему «Емпатія як важливий компонент становлення особистості підлітків двадцять років тому і сьогодні». Проблеми емпатії були та є актуальними, оскільки вміння співпереживати визначає людину як особистість, здатну повноцінно жити у соціумі. двадцять років тому у нашому навчальному закладі проводилось дослідження рівню емпатії підлітків. За двадцять років багато що змінилось. Розвинулися соцмережі, була пандемія, почалась війна. Тому в нас виникло питання, як змінився рівень емпатії та інших психологічних параметрів підлітків за двадцять років? Це й було метою нашої роботи. А саме провести порівняльне дослідження стану емпатії у підлітків за два часові виміри, проаналізувати зв'язок емпатії з іншими параметрами особистості. Об'єктом є емпатія особистості, а предметом – особливостю розвитку емпатії у підлітковому віці двадцять років тому і зараз. Завдання дослідження можете побачити на слайді. Результати дослідження можуть бути інструментом для оцінювання сформованості емпатії як складової емоційного інтелекту, а новизна полягає у вивченні взаємозалежності емпатії з іншими психологічними параметрами та порівняння зібраних за одинаковими методиками даних з проміжком у двадцять років. Вибірка двадцять четвертого — двадцять п'ятих років склала п'ятдесят десятикласників Луцького ліцею номер двадцять один, з них двадцять хлопців та тридцять дівчат. Ці дані ми порівнювали з вибіркою дві тисячі четвертого — п'ятого років, там де було п'ятдесят сім десятикласників того ж навчального закладу, двадцять шість хлопців та тридцять одна дівчина. Ми досліджували такі параметри особистості, як емпатія, дружелюбність, домінування, самооцінка та ціннісні орієнтації. Методики, за якими їх було визначено, вказано на слайді. Хочу наголосити, що збір даних проводився за одинаковими методиками, всі дані заносили в таблицю Excel та робили статистичну обробку даних. На слайді вказано діаграму порівняння психологічних параметрів підлітків за два часові виміри. При порівнянні з використанням Т-критерію Стюдента виявили, що рівень емпатії достовірно не відрізнявся. Самооцінка має тенденцію до підвищення, хоча й різниця не досягла достовірності. Дружелюбність в двадцять четвертому — двадцять п'ятих роках підвищилась, проте не була точно доведена, а ціннісні орієнтації достовірно знизились. Ми пов'язуємо це зі складними суспільними змінами, глобалізацією, наростанням тривоги і невизначеності через війни. Також рівень домінування в нас достовірно піднявся, що ми пов'язуємо з кореляцією домінування та самооцінки, про що буде йтися далі. Ви можете побачити порівняльний аналіз розподілу за рівнем емпатії двох часових вимірів. За ним бачимо, що в нас підвищився відсоток підлітків з низьким рівнем емпатії від дев'ятнадцяти до тридцяти двох. Щодо порівняльного аналізу розподілу самооцінки, бачимо загальне підвищення самооцінки, що сприяло зниженню відсотків підлітків з заниженою самооцінкою від двадцяти восьми до шістнадцяти.
Ми досліджували кореляції, проте ми не побачили статистично, статистично значущі кореляції між емпатією та нашими психологічними параметрами. Проте в нас була одна достовірна кореляція у двох часових вимірах – це домінування та самооцінки. В двох часових вимірах можете побачити, що чим вищий рівень домінування, тим вищий рівень самооцінки. Також ми побачили деякі відмінності при порівнянні двох часових вимірів, а саме самооцінки та емпатії. У дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому році ми бачили помірну зворотню кореляцію, тобто чим вищий рівень самооцінки, тим нижчий рівень емпатії в нас був. Проте у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році наші параметри не є пов'язаними і не впливають один на одного. Також ми побачили деякі відмінності щодо ціннісних орієнтацій та емпатії та дружелюбності за емпатією. У дві тисячі четвертому — п'ятому році ми бачили помірну кореляцію ціннісних орієнтацій з емпатією, проте в двадцять четвертому — двадцять п'ятому наші параметри не пов'язані один з одним. Також нас здивували деякі зміни кореляцій емпатії і дружелюбності, оскільки двадцять років тому емпатія не взаємодіяла з дружелюбністю. Проте в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році на наш час вони мають пряму кореляцію і впливають один на одного. Щодо порівняння показників дівчат та хлопців, ми не виявили статистично значущих відмінностей, проте можемо сказати, що дівчата є більш дружелюбні, а хлопці схильні до вищого рівня домінування та вищого рівня самооцінки. Щодо висновків, порівняння емпатії за два часові виміри не виявило значущих змін середніх значень, проте в наш час зросла частка підлітків з низьким рівнем емпатії. За двадцять років зросли показники домінування, знизились ціннісні орієнтири та зменшилась частка підлітків з заниженою самооцінкою. двадцять років тому емпатія корелювала з ціннісними орієнтирами та самооцінкою, у нас була зворотня кореляція. В наш час емпатія пов'язана з дружелюбністю. Самооцінка стабільно корелює з домінуванням в двох часових вимірах. двадцять років тому домінування також асоціювалося з високим рівнем ціннісних орієнтацій. У двадцять четвертому — двадцять п'ятому році навпаки. Різниця між психологічними параметрами хлопців та дівчат недостовірна, та емпатія покращує стосунки, сприяє ефективній взаємодії та формуванню гуманних цінностей. Дякую за увагу. На все добре!